Сьогодні у нас на порядку денному засідання нашої комісії всього-навсього одне питання. Питання про надання дозволу на облік транспортного засобу, який буде слугувати нашій громаді. Передаю слово Сергію Максимчуку конкретніше про це питання.
Доброго дня, шановні члени комісії. Значить, на сьогоднішній порядок денний пропонується проект рішення, який зачитав голова комісії Микола Вікторович. Значить, питання значить, стоїть в тому, що Почаївська міська рада в якості гуманітарної допомоги отримала транспортний засіб, це автобус Mercedes Vario в якості гуманітарної допомоги. І відповідно зараз з ним щось потрібно було зробити, щоб його поставити по документах на Почаївську міську раду і далі його облікувати з подальшою передачею на наше комунальне підприємство. Тому пропонується наступний проект рішення. З метою ефективного використання комунального майна та у зв'язку із реєстрацією транспортного засобу, отриманого як гуманітарна допомога, згідно декларації номер 24 UA 12 000 100 25 TL H8 про перелік товарів, що визнаються гуманітарною допомогою, дата митного оформлення 7.10.2024 року, керуючись статтею 26, статтею 60 Закону про місцеве самоврядування в Україні, Почаївська міська рада вирішила затвердити висновок про ринкову вартість транспортного засобу автобуса Mercedes-Benz Vario 816D, реєстраційний номер ВО 0356 ЕХ в сумі 1 мільйон 558 тисяч 700 гривень. Друге. Надати дозвіл Почаївській міській раді на облік транспортного засобу автобуса Mercedes-Benz Vario 816D, реєстраційний номер ВО 0356 ЕХ, ідентифікаційний номер WDB 670373 INI 35300, рік випуску 2008, об'єм двигуна 4240 кубічних сантиметрів, вартістю 1 мільйон 558 тисяч 700 гривень. Третє. Передати з балансу Почаївської міської ради на баланс Почаївського комбінату комунальних підприємств транспортний засіб автобус Mercedes-Benz Vario 816D, реєстраційний номер ВО 0356 ЕХ, ідентифікаційний номер WDB 670373 INI 35300, рік випуску 2008, об'єм двигуна 4240 кубічних сантиметрів, вартістю 1 мільйон 558 тисяч 700 гривень. Четверте. Відділу бухгалтерського обліку та звітності Почаївської міської ради здійснити необхідні дії щодо взяття на облік з відповідною передачею транспортного засобу, вказаного у пункті 2 даного рішення. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту та благоустрою. Це пропонується такий проект рішення. До проекту рішення додано висновок, який виконаний незалежним оцінювачем для того, щоб встановити його ринкову вартість, і де ми затверджуємо, також технічний паспорт.
Тобто всі документи присутні?
Так, так.
Ну, тоді що, є пропозиції, ми прослухали всю інформацію і пропозиція ставити на голосування, голосувати. Що ж, голосуємо тоді.
Голосуйте.
Так.
За.
За 4 рішення.
Одноголосно.
Так.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято і на сесії будемо розглядати, так?
Так. Тобто комісія погоджує його.
Зрозуміло, так.
Добре, дякуємо.
Дякуємо за.